Разова поїздка у київському метро може суттєво здорожчати. Прогнозується, що проїзд підніметься до рекордних тридцяти гривень. Не краща ситуація із наземним транспортом. Проїхатися у трамваї, ймовірно, коштуватиме близько двадцяти шести гривень. Експерти прогнозують, що із такими цінами українці просто перестануть користуватися громадським транспортом. Невже вже зараз треба привчатися ходити пішки? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Орієнтовно тридцять гривень має коштувати проїзд у метро, тож підняття цін на проїзд є неминучим. Таку шокуючу заяву зробив директор Департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Руслан Кандибор.
Як на мене, транспорт треба робити, піднімати вартість, щоб ми могли оновлювати парки, щоб ми могли на, на, належно експлуатувати рухомий склад, так? А ці кошти, які йдуть там по сім мільярдів в рік дотацій, йшли прямо на вливання, на ремонт, на реконструкцію, на розвиток транспортної інфраструктури.
Щоправда, Кандибор підкреслив, що прямо зараз ціни вверх не зростуть. Тим не менше, після провокативних висловів, що прозвучали з його вуст, почалися активні обговорення теми підвищення тарифів. Відтак, експерт із транспорту Олександр Гречко заявив, що у ка ем де а ціну у тридцять гривень за одну поїздку на метро взяли фактично зі стелі.
Озвучений тариф за проїзд у Києві до тридцяти гривень я назвав би, м'яко кажучи, некоректним, бо незрозуміло, з чого і як він вираховувався. Зараз міська влада лише жонглює цифрами, але не каже, що буде підвищувати вартість проїзду до кінця дії воєнного стану.
Також експерт зауважив, що рішення про збільшення ціни на проїзд у майже чотири рази має політичне забарвлення.
Підвищення тарифів на проїзд, гадаю, рано чи пізно станеться, але це потрібно робити дуже виважено, щоб нові тарифи не були такими шокувальними для людей.
За його словами, міські чиновники розповідають казочки про високу собівартість однієї поїздки, але водночас нічого не роблять, щоб громадського транспорту ставало більше на маршрутах і він працював за чітким графіком.
Місто викидає величезні кошти на непотрібний ремонт асфальтового покриття, який зовсім недоречний на деяких вулицях Києва, а в транспортну інфраструктуру коштів ніхто не вкладає. Такий підхід нічого хорошого не гарантує. На жаль, ніхто не займається розвитком інфраструктури громадського транспорту в Києві, а лише час від часу нас лякають можливим підвищенням тарифів на проїзд.
Експерт із транспорту також озвучив небезпеку, яку може нести плюс двадцять дві гривні до вартості разової поїздки у метро. Він переконаний, що це змусить пасажирів перестати користуватися метрополітеном.
Таке підвищення – це абсурд. Воно пришвидшить відмову пасажирів від громадського транспорту, а багатьох це ще й спонукатиме до купівлі власного авто або ж пересідати на приватні маршрутки, які, до речі, не зупиняються під час тривоги.
Тобто у разі підвищення тарифу до тридцяти гривень платоспроможний пасажир піде з громадського транспорту, а у ньому їздитимуть лише пільговики.
Разом із тим Гречко зазначає, що перед тим, як підвищувати вартість проїзду у транспорті, міським чиновникам було б варто налаштувати роботу єдиної системи оплати проїзду.
В цю систему вперто не інтегрують тарифи приватних маршрутних перевізників та міської електрички. Навряд чи їх буде до неї інтегровано під час чергового підвищення тарифів, а це ще більше поглибить проблеми, які зараз гостро відчуваються. Зрозуміло, що тарифи на проїзд в міській електричці формують в Укрзалізниці, там своя система їхнього затвердження. Але ніхто від влади не намагається зробити виняток та домовитися про інтеграцію.
Зауважмо, що міська електричка не користується великим попитом серед киян, бо до її станції ще потрібно якось дістатися пішки або на чомусь доїхати. Проте перевагою такого транспорту є перевезення пасажирів навіть під час повітряної тривоги. Ба більше, нерідко тарифи підлаштовуються під приватних перевізників. При цьому комунальний транспорт залишається у помітному мінусі, чого не скажеш про компанії.
У масштабах Києва від зростання тарифу на п'ять гривень з кожного пасажира це десятки мільйонів гривень необлікованої готівки, яка буде потрапляти у потрібні руки. Саме тому у підвищенні тарифів зацікавлені приватні перевізники.
Водночас виникає логічне питання: а чи платитимуть кияни більше в обмін на комфорт у транспорті?
Якість перевезень жодного разу не покращилася після підвищення тарифів у Києві ні в комунальному, ні в приватному транспорті. Комунальний традиційно деградує і возить пільговиків, а приватні перевізники продовжують знімати маржу, здійснюючи перевезення пасажирів в іржавих та старих маршрутках.
Журналісти Т С Н поцікавилися безпосередньо у К М Д А, чи розглядає місто можливість підвищення вартості проїзду у міському транспорті у дві тисячі двадцять п'ятому році. Заступник директора департаменту транспортної інфраструктури дав відповідь на це питання.
Згідно з розпорядженням виконавчого органу Київради від п'ятого березня дві тисячі двадцятого року номер триста дев'яносто дев'ять про встановлення тарифів на послуги з перевезення пасажирів і вартості проїзних квитків у міському пасажирському транспорті, який працює у звичайному режимі руху, встановлено чинні тарифи на перевезення пасажирів. Станом на сьогодні питання підвищення цін на проїзд у громадському транспорті Києва не розглядається.
У департаменті додають, що відповідно до фінансової звітності київського метрополітену за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року собівартість перевезення одного пасажира становить тридцять шість гривень дев'яносто копійок. За інформацією Київпастрансу, собівартість поїздки наземним міським пасажирським авто та електротранспортом становить двадцять шість гривень двадцять дві копійки. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році на українців чекає низка змін. До чого слід готуватися вже із першого січня? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Столичний транспорт постійно потрапляє у центр скандалів та нерідко стає темою для обговорення.
Відтак, наразі у Києві триває довгоочікуване будівництво метро на житловий масив Виноградар. Воно стартувало у листопаді цьогоріч. Днями раніше у компанії «Автострада» розповіли, як саме просувається зведення одразу двох станцій.
Будівництво метро на київський житловий масив Виноградар ведемо цілодобово та одночасно на кількох дільницях. Зокрема, роботи виконуються зі спорудження шахтного стовбура над тунелем глибокого закладення Сирець-Мостицька, на майданчику з дворівневими тунелями Мостицька, проспект Правди, на оборотному тупику проспект Правди.
Зауважмо, що зі столичним метро все не так і просто. Відтак, восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року сталася аварія на перегінному тунелі між станціями Деміївська і Либідська через розгерметизацію тунелю та появу тріщин у стінах. Підземні води пошкодили захисні споруди тунелів і почали заповнювати столичну підземку, перетворивши її на річку. Між цими станціями рух зупинили, а їх закрили на ремонт. Це спровокувало справжній колапс у столиці. Втім, не встигли кияни оговтатися від закриття цих станцій, як згодом їм повідомили, що Почайна і Тараса Шевченка можуть бути наступними. Поштова площа під питанням. Пізніше у київському метрополітені підтвердили, що станції синьої гілки дійсно є в переліку об'єктів, які готуються до планового ремонту. У ка ем де а ж заявили, що тунель можуть закрити на частковий ремонт, але саме метро для людей закривати не будуть. Чому ж в один момент підземка стала сипатися, а обіцяні ремонтні роботи на виділені кошти не робилися? Це питання сильно занепокоїло журналістів. Їм вдалося зазирнути у кишені до директора київського метрополітену Віктора Брагінського. Як з'ясувалося, його дружина стала власницею активів вартістю в мільйон доларів, а сам Брагінський декларує дивні грошові подарунки від рідні.
Ми маємо фокусуватися на тому, щоб ця історія не завершилася форматом «цапа відбувайла». Ми розуміємо, що ця людина не просто очільник метрополітену, а це представник політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Це людина, яка перебувала на посаді практично десятиліття. Це те десятиліття, коли в Києві було відкрито нуль станцій метрополітену, а шість зачинено цього року, коли метро, безумовно, є об'єктом критичної інфраструктури. Це все є предметом розслідування.
Також Безгін заявляв, що не довіряє меру Києва Кличку.
Постає питання, а хто ж керує столицею, якщо інформацією про розвал метрополітену не володіють люди, які при владі протягом десяти років?
Чи виправданим є потенційне підвищення цін на проїзд? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад двісті вісімдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.